Зранку, коли 37-річний Роман і його кохана не вийшли на вулицю, сусіди навіть не сполошилися. Рідні, які живуть буквально у них під боком, були переконані, що пара просто відпочиває і вирішили не турбувати.
Тут на подвір'ї проживає одразу три сім'ї. Трагедія сталася саме у цьому будинку. Ймовірно, тіла загиблих пролежали всередині аж 2 доби.
Першим на сполох забив батько Романа. Він помітив, що в будинку не вимикають світло. На допомогу покликав родича. Той і зауважив, що з газовим лічильником щось неладне.
Та, трошки було чути газу. Та. Ну, та колонка загасла. Ну, сам вогень загас, а газ то йшов, бо лічильник тут в хаті. І почав дуже, ну, швагер почав дуже крутити, знаєте, ну, лічильник каже, то щось не то, батареї холодні, а лічильник крутить.
Родичі вирішили ламати двері. Те, що вони побачили всередині, просто приголомшило. І Роман, і його подруга були вже бездиханними.
Заходять, а там, ну, він вже почав запах, бо він вже лежав у ванні, знаєте, то ж ванна, от, спочатку вода була, видно, гаряча, а пішли наверх у спальню, а вона у спальні його, та жінка.
Сусідка Марія дружила з Романом та Іриною. Жінка переконує, пара нещодавно зробила ремонт, тому дивується, як могла статися така трагедія.
Вони тут з дитинства проживають. Нормальна сім'я, батьки будували, якби, ну, я вважаю, що дбали за будинок. Так раптово і для всіх, напевно, сусідів шок, тому що ніхто не сподівався, що так може статися.
У газовій службі пояснюють, саме непрофесійний ремонт, який люди зробили самостійно, і вбив їх, адже вони порушили усі можливі правила безпеки, і чадний газ просочився в приміщення.
Колонка неправильно була підключена, і вентиляційний канал був з'єднаний з димовим каналом, і вентилятор там встановлений, і притоку повітря немає, і пластикове вікно, і герметичні двері, наповну, ну, весь пакет всіх речей, які не мають бути в квартирі.
Зараз слідчі чекають на результати судово-медичної експертизи та поки що провадження відкрили за статтею «Вбивство».
На даний час досудове розслідування триває, призначено експертизу, в тому числі судово-медичну, яка встановить причини смерті людей.
Газовики вкотре нагадують, усі приміщення необхідно провітрювати, а також в жодному разі не встановлювати електричні вентилятори в витяжні канали.